Маєте електромобіль, дуже великі показники за світло і виключають світло, є рішення. Зараз я вам покажу. Тепер дивіться, от сонячні панелі, для того потрібно. От ви бачите, це у нас 11 кВт сонячних панелей. Інвертор Deye 15 кВт трьохфазний. Акумулятори желізофосфатні 2 у нас виходить в районі 32 кВт, кожний по 16 кВт. Щиток у нас стоїть якраз для сонячних панелей. Отак це виглядає. Це все штука для того, щоб ми себе могли забезпечити світлом, могли собі зарядити електромобіль і користуватися. Як це все в реальності виглядає в користуванні? Виглядає це в користуванні отак. У нас тут є вхідний автомат. Це в нас вихідний з інвертора. Це в нас автомат, не всякі АВР, не всякі там стоять перехідні автомати. Це є автомат, в разі чого, що ми могли переключитися вручну. Це є для безпеки, бо хто ставить АВР, то ви можете спалити щось, щось вийти з ладу. АВР ненадійні. І ми ставимо автомат, в разі чогось, коли у нас сталася якась ситуація нештатна, ми могли собі вручну переключити. Допустимо, у нас є електростанція, все класно працює. Електростанція наша поламалася, ми цього не знаємо, а у нас стоїть АВР, яка сама переключила. І стається на ЧП, щось стається дуже критично. Так, в разі чогось у нас стоїть автомат, що ми бачимо, світло пропало, йдемо, дивимося, яка ситуація. І ми можемо краще виправити і не попасти на гроші. Потім, друге, у нас тут стоїть запобіжники для сонячних панелів, в разі чогось, коли у нас стоїть, стає коротке замикання, чи по сонячних панелях, чи, наприклад, стається по інвертору, що сталося критичне, наші запобіжники це відпрацьовують і горять. І наша безпека найсама важливіша. Потім отакі дві батареєчки, отак виглядає монтаж. От у нас інвертор зараз генерації в таку погоду, що у нас виходить третя година дня. От ви бачите, 12 місяць, 17 число, 25 рік, 1 кВт генерації. Що нас прогенерувало нині? Нас генерувало з 11 кВт системи 10 кВт ми згенерували по сонцю. Вже згенерували 10,2 кВт. Що це реально дуже хороший результат, що у нас вже по суті середина, ну, новий рік по суті, на носі. От так виглядає система, ми все змонтували, запустили, все шикарно працює. Так що кого цікавить взагалі така система, що ми змонтували, бо є різні варіанти змонтування системи. Є системи, які люди, наприклад, не хочуть короба, не хочуть нічого, виглядає воно некрасиво. Але коли заплатити чуть більше, зробити так гарно, красиво, і дивіться, як воно естетично виглядає. Все красиво, все поховано, все акуратно, нічого ніде не висить, нічого ніде не виглядає. Так що така електростанція Сумарністю в нас виходить 11 кВт, батарейка в нас виходить 30 кВт, ми можемо ставити до 60 кВт акумулятор і панелі наможити. Як в нас інвертор на 15 кВт, ми можемо до 20 кВт гасити сюди сонячних панелей. Так що, друзі, кого цікаві такі системи, кого цікавить це все монтаж, ви можете звертатися до мене, можу вас проконсультувати, бо електростанцію зробити це одне діло, але правильно її настроїти і правильно це все зробити, щоб вона працювала вам шикарно, це є друге, бо багато я бачу з практики, люди, які будують сонячні електростанції, не спеціалісти, а хочуть зробити, вони її неправильно роблять. Електростанція вроді би є, все вроді би добре, але вона вам нічого не економить. То звертайтеся, я вам проконсультую, розкажу та й покажу, як воно це все має бути. Бо є купа нюансів по сонячних панелях, є купа нюансів по монтажу, купа нюансів навіть по безпеці. От, допустим, я вам навіть покажу саме один простий нюанс, який я знаю як електрик. От у нас є автомат на три положення. От підійди, покажи автомат. От у нас є. І він є у нас, от фаза, друга, третя фаза і ноль. Але ноль у нас не задійний. Не задійний по тій причині, що в разі чогось обрив горить ноль, у нас нічого не горить. У нас тут є всередині колодка, і вона забезпечує в нас защити. Бо ноль має бути в нас не роз'єднаний. В нас нуля ніколи в житті не можна роз'єднувати. Він має бути твердо, надійно на колодці стояти. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей.